Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами оглядом цікавих монет, які нещодавно потрапили до моєї колекції. Це срібні монети, кожна з яких має свою унікальну історію та дизайн. Давайте разом їх розглянемо. Почнемо наш огляд із срібного виробу від комско. Це шахова фігура, тура вагою одна унція. Особливістю серії є те, що фігури можна скласти і утворити так звану корону. Фото прикріплю. Дані вироби від виробника поставляються у капсулах і в заводських запайках. На монеті ми бачимо майстерно викарбовану шахову туру у стилізованому готичному дизайні. Завдяки античній обробці можна роздивитись кожен елемент оздоблення, що нагадує середньовічну вежу. Особливістю виробу є те, що виробник не вказує тираж, і точна кількість відчеканених виробів невідома. Замовив собі ще дві кольорові монетки з серії «Китайські міфи і легенди» дракона і фенікса. Монети у звичайній версії я вже маю, вирішив докупити і кольорові версії, довелося переплатити, тому що монети вже подорожчали в порівнянні до старту продажів, але зовсім не жалкую, монети красиві, якісно виконані і однозначно варті уваги. Перша монета у серії присвячена дракону з перлиною, який виконаний у червоно-золотистих тонах. Дракон зображений у динамічному русі, створюючи прекрасну композицію. До речі, дракон у кольорі представлений тільки в червоно-золотистих тонах, а от фенікс і всі наступні монети із цієї серії вже в двох кольорових гамах. Друга монета зображує фенікса, міфічного птаха відродження. На монеті фенікс з розправленими крилами і створюється ефект палаючого вогню. Обидві монети демонструють найвищу якість карбування та є прекрасним прикладом поєднання традиційної китайської міфології з сучасним нумізматичним мистецтвом. Переходимо до срібного вомбата дві тисячі двадцять третього року від Пертського монетного двору Австралії. Монета представлена в елегантному оригінальному блістері, оформленому в стриманих бежево-блакитних тонах. На упакованні ми бачимо логотип серії та силует вомбата, що додає презентабельності всьому комплекту. На реверсі монети зображений цей дивовижний сумчастий ссавець у своєму природному середовищі існування. Вомбат викарбований з неймовірною деталізацією. Можна роздивитися характерну округлу форму тіла, міцні лапи та милу мордочку. Майстри карбування чудово передали текстуру хутра тварини, створюючи відчуття його м'якості та пухнастості. Монета з обмеженим тиражем у п'ять тисяч екземплярів.
Ця монета ідеально підходить для колекціонерів, які люблять кольорові монети, а також для тих, хто захоплюється австралійською природою. Вона буде цікава не тільки з інвестиційної точки зору, бо має обмежений тираж, а й як елемент колекції. А тепер розглянемо одну з найбільш символічних та вражаючих монет break free, яка важить дві унції срібла. Монета представлена в стильній чорній подарунковій упаковці. На коробці ми бачимо назву break free та стилізоване зображення у жовто-сріблястих тонах, що одразу привертає увагу та створює відчуття чогось таємничого і значущого. На аверсі монети зображена драматична сцена, фігура загорнута в тканину, що нагадує давньоєгипетську мумію. На монеті можна роздивитися кожну складку тканини, що розривається. Особливої драматичності додає контраст між матовою поверхнею фігури та кольоровими елементами. Дизайн монети символізує звільнення від обмежень, подолання перешкод та прагнення до свободи. Завдяки спеціальній технології антик-фінішу монета має благородний вигляд старовинного артефакту. На аверсі монети зображено серце в анатомічному стилі, виконане в золотисто-жовтих тонах, що створює ефект реалістичності та об'єму. Серце зображено надзвичайно деталізовано, з усіма анатомічними особливостями. Справа на монеті розміщений герб Камеруну та номінал дві тисячі франків. Особливістю монети є спеціальне люмінесцентне покриття, яке світиться у темряві. На мій погляд, ця монета стане з часом ще більш цінною, оскільки поєднує у собі високу художню цінність, якісне технічне виконання та символізм. Вона буде цікава як початківцям, так і досвідченим колекціонерам. На сьогодні це вся інформація, якою хотів поділитись. Які з цих монет сподобалися вам найбільше? Поділіться своїми думками в коментарях. До нових зустрічей у наступних оглядах.